Перейду до важливих новин, тому що є про що сказати. Працюють наші сили оборони і безпеки попри все. І Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив ураження російського авіаремонтного заводу в місті Таганрог. Туди була скерована атака, зафіксовано пожежі та влучання. Саме на цьому підприємстві Росія виробляє устаткування для ребів, дронів та систем наведення для ракет. Продовжують наші сили працювати. Крім того, медіа повідомляють про те, що в Чорному морі одразу аж три танкери палають. Танкери, які входять до перевезення сирої нафти. І от вони прямували до порту Новоросійськ, далі вони планували, планували заправитися там нафтою. Ну, але з ними щось сталося. А сталося займання. Як повідомляють медіа, зокрема Bloomberg та агенція Reuters, це сталося, ймовірно, внаслідок влучання безпілотників. Bloomberg каже про те, що було одне судно, а Reuters говорить про те, що було одразу три. Росія продовжує атакувати нашу портову інфраструктуру в Одесі та Одещині, постійно б'є по цивільних об'єктах безпосередньо, термінали з олією, зерно. Вони хочуть позбавити нас економічного потенціалу. Росія веде проти нас геноцидну війну. Ми ж захищаємося, і відплата неодмінно буде. Знову ж таки, тому що має палати вогонь в наших серцях. Це дуже важливо пам'ятати. Це надзвичайно важливий ключовий момент. Але як відзначати, визначати російський геноцид зараз, який фактично Росія застосовує? Зараз необхідно про це говорити на всіх міжнародних майданчиках, зазначати про те, що ворог вчиняє саме геноцид і що нам потрібен захист, потрібна підтримка, більше тиску на Росію, більше систем П П О нам, більше обладнання, яке допомагає швидко та оперативно нашим енергетикам ладнати ті проблеми, які виникають після російських ударів. Це все має бути кваліфіковано не як воєнні злочини чи злочини проти людяності, а дійсно геноцид, який має включити всі механізми міжнародні для того, щоб це засудити, щоб ніхто в світі не міг поставити під сумнів російські злочини, а геноцид на першому місці серед російських злочинів. Тим часом сили оборони будуть продовжувати діяти для того, щоб завдавати ворогові непоправних втрат і робити все для захисту українського народу. Крім того, не тільки сили оборони і безпеки. Хороша ініціатива з'явилася в місцевій владі Харкова. Міський голова Харкова Терехов запропонував іншим містам допомогу в тому, як відновлюватися після ударів, які заходи вживати для того, щоб зберігати соціально-економічну інфраструктуру, зберігати навіть цей важкий воєнний час більш-менш нормальні умови для життя людей. Вважаю, що це те, те, що зараз необхідно. Нам необхідно єднатися, і це хороший приклад, коли Українці допомагають один одному і заявляють про допомогу. Це те, що зараз дуже необхідно. До слова, це Харків, Харківщина, яка постраждала минулої ночі, куди ворог цілив ракетами і, попавши в укриття, вбив людей, знищив відділення велике нової пошти, де перебували цивільні люди, щирі співчуття рідним та близьким. І, звичайно, що сили оборони працюють для того, щоб і цей удар не залишився безкарним, попри всі складнощі, які виникають. А що ж тим часом наші західні партнери? А ось, наприклад, в Європі дискутують, і в Європі почалися дискусії, а на що ж виділяти дев'яносто мільярдів євро допомоги на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки, які раніше європейські країни виділили Україні. Отже, в чому дискусії? Дискусії тривають щодо того, чи можна на ці кошти закуповувати американську зброю виробництва С Ш А, чи потрібно локалізовано залишати і закуповувати виключно в країнах Європейського Союзу, як це пропонує робити Франція. Слухайте, я думаю, що важливо закуповувати все, що може підтримати зараз Україну. Ми в такій ситуації, що розуміємо партнерів, безумовно. У них є власні військово-промислові комплекси, власна економіка, є про що думати. Так, дійсно. Але є ситуація, коли Росія здійснює геноцид, і нам потрібно захищати людей. І всі рішення, які можуть бути ухвалені, в тому числі оперативні, вони мають іти на закупівлю і постачання озброєнь нам. Ми вдячні нашим партнерам за те, що вже зроблено, і, сподіваюсь, буде зроблено. Але зараз точно не час для цих дискусій, а час для того, щоб рятувати націю, яка стоїть на вістрі безпеки Європи. Я думаю, це буде справедливо, чесно і зрозуміло. До речі, про що ще зазначають західні медіа зараз, що нібито у Франції стривожені зростанням мілітаризму Німеччини. Я думав, що ці історичні часи вже закінчилися, коли в Європі дискутують і можливі варіанти там, що хтось остерігається зростання іншого. Я думаю, що треба остерігатися зростання можливих мілітаристських можливостей Росії і зменшувати їх. Це зараз ключове. Точно не буде Німеччина здійснювати якісь територіальні експансіоністські дії по відношенню до Франції. Що насторожує, це те, що до Німеччини може перейти лідерство. Але думаю, що в поєднанні всі країни Європи, в тому числі долучивши Україну, стануть тільки сильнішими. І не час з'ясовувати, говорити про мілітаризм. Росія буде мілітаризм держав. Не так хотіли жити, але зараз вимушені жити так, що потрібна ця мілітаризація. І це теж потрібно розуміти. Не час для цих протиріч.
Президент США Дональд Трамп закликає іранських протестантів брати і захоплювати офіційні органи влади. Більше того, американський президент зазначив, що він припинив будь-які перемовини із представниками діючої іранської влади, яка хотіла щось проводити і домовлятися, що зараз це не на часі, коли тривають вбивства мирних протестувальників в Ірані. Звичайно, що іранський режим, який допомагає Росії і, наголошую, нагадую, продав близько трьох мільярдів, на три мільярди доларів вони продали ракет тільки. Звичайно, що це зло має бути покаране. І іранський народ має мати шанс на оновлення, на життя в свободі і на воз'єднання, в тому числі нормальних контактів з цивілізованим співтовариством і розірвання зв'язків з Росією. Але при цьому всьому важливо не забувати, що є і Україна, яка теж потребує допомоги. І нам зараз потрібна підтримка президента Трампа, який міг би зазначити про те, що зараз Росія вчиняє злочини і Путіна треба зупинити. Так само є можливості в наших стратегічних партнерів США діяти рішуче і гостро проти російських агресорів, як вони, ймовірно, збираються діяти проти іранських аятол і іранського режиму. Скоріш за все, все ж таки готується якась військова операція, ймовірно, вона може відбутися найближчим часом, яка буде зводитися до ударів, до того, щоб вивести з ладу основні точки, де можуть перебувати представники правлячого режиму Ірану. Ну а Росія тим часом озабочилась, значить, вони озабочені тим, як відбувається нібито втручання у внутрішні справи Ірану. Нічого собі, це ті, хто постійно втручається у справи інших держав, а найбільше втручається або намагається втрутитися в справи України, почавши агресивну війну проти нас. Точно не їм робити ці заяви. А в них теж проблеми. Ви знаєте, що попри все, от, наприклад, звільнили генерала, який був заступником головнокомандувача військово-морських сил Росії, який Ахмедов, який фактично керував зараз на своїй позиції в районі Добропілля силами сухопутними військово-морських сил Росії. Так от його звільнили з формулюванням за те, що багато м'ясних штурмів, які не приносять результатів. До слова, він герой Росії. Ну ось так в Росії отримують звання героїв і зірки за те, що відправляють в м'ясні безсенсовні штурми. Уже і до них починає доходити. Ну а для того, щоб дійшло швидше, будуть працювати сили оборони і збільшувати втрати окупантів. А для того, щоб, друзі, не пропустити новини і про це, і про втрати ворога, і про те, що робимо ми, що відбувається на міжнародній арені, дивіться «Територію спротиву», підпишіться на канали ТРО Медіа та канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!